Православна віра вчить нас, що людина живе на землі один раз, і за швидкоплинним земним життям прийде майбутнє вічне. Як ми піклувалися про спасіння душі, як дбали про свої чесноти, спитає правда Божа на порозі вічності. Православ'я стверджує, що земне життя – це час подвигу, це тільки початок, умова і засіб, коли людина готує себе для майбутнього прийдешнього. Щонеділі православні віруючі йдуть до церкви, щоб спільно молитися на літургії, брати участь у таїнствах сповіді та причастя, за все дякувати Богові. Багато людей, які знають, що вони хрещені у православній вірі, не ходять у неділю до храму, пояснюючи це по-різному. Комусь необхідно виспатися, побути із сім'єю, виконати домашні роботи. Для когось у храмі жарко, немає стільців, служба ведеться незрозумілою мовою. Дехто каже, Бог у мене в душі, тому обряди мені не потрібні.
Ще у Старому Заповіті дана заповідь: «Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота, для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці, бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а для сьомого дня спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його». За порушення цієї заповіді у Старому Заповіті засуджували до страти, як за вбивство. У Новому Заповіті святом стала неділя, тому що Христос воскрес із мертвих, освятив цей день. Згідно шостого правила Вселенського собору, той, хто без поважних причин три тижні поспіль не приходив на богослужіння, підлягав відлученню від церкви. Навряд чи Господь давав би нам безглузді накази, як і церковні правила, написані не для того, щоб мучити людей. У чому ж смисл цієї заповіді?
Все християнство виростає із откровення Бога Трійці, явленого через Господа Ісуса Христа. Входження в Його внутрішнє життя, участь в божественній славі – це мета нашого життя. По слову апостола Іоанна, Бог є любов, і хто перебуває в любові, перебуває той в Бозі, і в нім Бог перебуває. Увійти у спілкування з Богом можна тільки через любов. Увесь закон Божий полягає у двох заповідях: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією думкою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга подібна їй: люби свого ближнього як самого себе. На цих двох заповідях увесь закон і пророки стоять. Та хіба можна виконати ці заповіді, не відвідуючи храму, де постійно перебуває Дух Божий? Коли ми когось любимо, хіба не прагнемо частіше бачитися з ним? Чи можна уявити собі коханих, які уникають одне одного? Так і людина, яка любить Бога, прагне йти йому назустріч.
Православна церква – наша мала небесна вітчизна. Тут Господь відроджує нас у хрещенні, тут Бог прощає нам гріхи у таїнстві сповіді. Тут ми з'єднуємося з Богом у найсвятішому таїнстві причастя. Хіба можна десь іще знайти джерело нетлінного життя? У храмі Господь захищає нас і дає нам сили. Кожне богослужіння – справжня школа Божої любові. Недарма недільну літургію називають малою Пасхою. Саме тут ми просимо Бога зцілити хвороби рідних, зберегти подорожніх, врятувати тих, які гинуть. У храмі ми молимося за тих, хто пішов із цього світу, але не покинув Христову церкву. Вони там без тіла, причаститися не можуть, добрих, милостивих справ робити не можуть. Тільки чекають від своїх рідних та друзів поминань і молитов. Ми відмовляємося ходити до храму, говорячи, що служба йде незрозумілою мовою. У житті ми всьому вчимося – ходити, говорити, писати, читати. Так і в церкві потрібно не відмовлятися від храмового навчання, а намагатися з'ясувати, що саме незрозуміло. Якщо ми уважно молимося у церкві, працюємо над собою, через місяць-два все стає зрозумілим. Можна купити словник, кілька книжок, зайнятися самоосвітою, і мова розкриє свої таємниці. А Господь воздасть за цей труд сторицею, ми зрозуміємо глибини богослужіння. Що стосується отримання знань, священики Православної церкви проповідують російською або українською мовами.
Дехто каже, що можна молитися вдома, Бог у мене в душі. Так, Бог дійсно знаходиться в тілах християн, але входить Він в них через святе причастя, яке дають у храмах. Тому і молитва у церкві вища, ніж молитва вдома. У храмі не тільки люди взивають до Господа, тут моляться ангели і архангели. Все, що ми маємо – життя, здібності, природні якості, подарував нам Господь, навіть не подарував, а довірив для тимчасового користування. Він дав нам увесь час і просить із тижня присвятити йому три години. Та сам Творець виявляється зайвим у його власний день.
Господь дарував людині не тільки життя вічне, але й свободу, якою можна скористатися по-різному. Господь нікого не примушує ходити до церкви. Він чекає від нас не механічної покори, а любові, вільної і усвідомленої. Храм – це стіни, зведені навколо таїнства причастя. Таїнство ж полягає у тому, що людям простягнута рука з дарами. Через царські врата сам Христос подає нам чашу причастя, а ми відвертаємося, говорячи, що Бог у мене в душі, або пояснюючи це тим, що мені в неділю треба довше поспати. Нам дана можливість стати причасниками божественного єства. Тому служба у храмі не тяжка повинність, а дивний привілей та найвища нагорода.